Ядерне питання не вщухає з міжнародної повістки вже другий рік поспіль. То Росія шантажує весь світ, то Іран вирішив збагатити урану на 3 ядерні бомби. Європа в акурат теж вирішила продемонструвати свою силу та міць. Міноборони Франції заявили про успішні випробування нової міжконтинентальної балістичної ракети М51 третьої модифікації. Глава міністерства Себастьян Лекерню заявив, їхня мета – захищати життєво важливі інтереси Франції за будь-яких обставин. Перший успішний випробувальний запуск стратегічної балістичної ракети М51-3. Ця розробка увічнює довіру до нашого ядерного стримування та демонструє досконалість нашого сектору пускових установок, заявив міністр. Міжконтинентальна балістична ракета М51 належить до нового покоління міжконтинентальних ракет великої дальності. Вони прийшли на заміну М45 у 2010 році. Дальність польоту ракети М51 від 8 до 10 тисяч кілометрів, швидкість польоту 25 махів. Кожна із таких МБР може нести від 6 до 10 ядерних боєзарядів. Точність влучення при цьому складає 150 метрів. З 2015 року термоядерні боєголовки ТН-75 замінюють на океанічні ядерні боєголовки. Нові боєзаряди маневрові, тож можуть обійти сучасні засоби ППО. У мережі пишуть, що М51 має вагу 52 тонни, 12 метрів довжини та 2,3 в діаметрі. Очікується, що на озброєння вони будуть прийняті у 2025 році. Розробкою і будівництвом ракети М51 займається Ariane Group, яка є спільним підприємством авіакосмічної корпорації Airbus та французької Safran. Повідомляється, що зона падіння навчальної бойової частини знаходиться в Північній Атлантиці за сотні кілометрів від якогось узбережжя. Пуск здійснювався у суворій відповідності до міжнародних зобов'язань Франції.